Слава Богу, <clears throat> дорога церква, за цей недільний час, який нам Бог дарував. І Давид каже, що цей день він вчинив Бог. І ціль цього дня каже, щоб Бог був прославлений, щоб ім'я Господа нашого дійсно було благословенно. І нехай Бог допоможе нам дійсно, щоб наше серце, воно якби налаштувалося для того, щоб воздавати славу Богу, щоб дійсно Бог міг в твоєму і моєму серці прославлений. Ми згадували <clears throat> не так давно і згадували про те переображення, яке Господь своїми учнями з Петром, Іваном, Яковом, це перед їхнім лицем Він переобразився. Знаєте, Бог хоче, <clears throat> щоб наше життя, воно так само воно преображалося. Але ми читаємо, що Він, щоб переобразитися, Він взяв їх на гору. Знаєте, на гору не так легко підніматися. Але Бог, ви знаєте, Він цим показав, що ціль наша – це дійсно, щоб ми могли показати людям, які нас оточують, що дійсно Христос, Він є в нашому житті. Тому що Слово Боже говорить, що ви являєтесь цим світлом, ви являєтесь цим городом, містом, який стоїть на вершині гори. Тобто Бог хоче, щоб твоє і моє життя, воно показувало, що Бог, Він є в тобі, що Він є серед нас, серед Божого народу. Ви знаєте, і це стоїть ціни. Воно не просто так проходить життя наше. Знаєте? Потрібно від багато чого відмовитись в своєму житті. І, як я сказав, потрібно платити ціну. Знаєте, є історія одна, яку ми всі знаємо. <clears throat> Ця історія записана в Євангелії Луки. Коли одного разу Ісус прийшов в один дім, там, де Він любив бувати часто, це історія Марфи і Марії. Я думаю, ми знаємо цю історію. І Слово Боже говорить нам, <clears throat> це Євангелія Луки, 10 розділ, <clears throat> з 38 вірша. І сталося, коли вони йшли, Він прийшов до одного із села. Одна ж жінка, Марта, її ім'я, прийняла його у дім свій. Була ж у неї сестра, та, що звалася Марія. Вона сіла в ногах Ісуса і слухала слова Його. А Марта <clears throat> великою послугою клопоталася, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишили служити сестра моя. Скажи їй, щоб вона мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібно одне. Марія же обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Я думаю, ми всі знайомі з цією історією, і часто ми, <clears throat> я пам'ятаю, в дитинстві часто цю історію чув. От. Ви знаєте, Слово Боже говорить нам, слова Ісуса, вони якби дають нам пораду. Каже, Марія вибрала кращу частку. Бог хоче, щоб ти і я вибрав кращу частку в своєму житті. <clears throat> Знаєте, ці дві жінки, і одна, і друга, вони любили Бога. І одна, і друга хотіли якнайкраще для Господа. Але дивіться слова Христа, які Він сказав. Марто, Марто, ти, каже, піклуєшся, заботишся про багато. Знаєте, коли от взяти життя наше, нам краще дійсно щось робити таке, да, ніж просто деякий час просто уєдинитися і побути наодинці з Богом. Знаєте, коли отако починаєш, бути наодинці з Богом, вдруг звідкись приходить дуже багато різних клопот в думках. І туди треба, і це треба, і туди позвонити треба, і того посітити треба. І враз цей час, який ти собі запланував даже, він Просто ти не використав той час, щоб дійсно побути наодинці з Богом. Знаєте, є щось таке, що, питає нашу оцю суєтність в нашому тілі. Знаєте, це два образи, можна так сказати, Марта і Марія. Це два образи християнина. Ми завжди хочемо щось робити, постійно хочемо щось робити. Піклуватися, знаєте, і такий вид ми робимо, дійсно, щось таке воно величне. Але це було, знаєте, і це тебе утомляє, тому що вона сказала, чому вона мене залишила? Ну ти ж взявся за цю справу. Знаєте, Бог хоче, щоб ми дійсно мали пізнання Бога. Марія, каже, вона сіла у ног Ісуса, вона, якби можна сказати, впітувала в себе все те, що Христос учив, все те, що Христос говорив. Знаєте, не так часто Ісус приходить до тебе чи до мене. І як ніколи нам треба цей час використовувати. Біблія каже, зупиніться на дорогах своїх, каже. Каже, остановіть і пізнайте, що я є Бог. Ми, читаючи цю історію про преображення, ми бачимо, що Христос, коли Він там піднявся на ту вершину гори з учнями, молячись, Він переобразився. Він переобразився. Бог хоче, щоб дійсно наше життя, воно переображувалося. Бог хоче, щоб через твоє життя, життя для інших, воно текло. Тому що так сказав, так каже Христос. Каже, хто вірить в мене, в того, як сказано в Слові, із чрева потекуть ріки живої води. Знаєте, сьогодні світ як ніколи потребує цю ріку живої води. А хто їм дасть, як не Церква Божа? Але Слово Боже каже, щоб ми зупинилися, щоб ми пізнали Господа. Бог хоче, щоб дійсно через твоє життя оця жива вода, вона могла протікати. Ми читаємо в книгі Псалмів, 33-й псалом.
9 вірш, такі каже слова. «Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе». Слово Боже каже, закликає нас, скуштуйте, попробуйте, переживіть, який є добрий Господь. Ви знаєте, коли ти скуштуєш, переживеш Бога в твоєму житті, тобі буде щось, тобі буде що дати людям. Тебе буде те, що дійсно принесе людям життя і благословіння. Якщо ти не переживеш, тобі не буде що давати. І тому Слово Боже нас закликає, призиває нас Боже Слово, що ми дійсно мали з Богом цю спільність, що ми стремилися до нашого Господа. Каже, Марія, вона зрозуміла щось важливіше. І каже, вона сіла у ніг Ісуса. І каже, це Ісус сказав, що Марія вибрала добру, кращу. Знаєте, <clears throat> одна година там присутності з Богом зробить, ти можеш зробити набагато більше, чим просто ти своїм зусиллям будеш щось робити в тому житті. Ми знаємо Слово Боже, що нам говорить, ми коли читаємо ще одне місце в 16-му псалмі, де Давид також, ми знаємо, це людина Божа, вона знала секрет. Псалом 16, 15 вірш. А я вправді побачу обличчя Твоє, і, збудившись, насичусь Твоєю подобою. Каже, а я вправді, каже, побачу обличчя Твоє. І, збудившись, я буду насищатися Твоєю подобою. Давид розумів успіх в своєму житті. Це коли він мав близькість з Богом, коли він дійсно приходив в присутність Господню. І коли ми читаємо в 62-му псалмі, де він говорить такі слова: «Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою, в країні пустельній, вимученій, без води».
Я так приглядався до тебе в святині, щоб побачити силу Твою і Твою славу. Ліпше, бо милість Твоя над життя, і мої уста Тебе прославляють. Так я буду в житті своєм благословляти Тебе, ради імення Твого буду руки свої піднімати, насичуватися ніби лоєм і товщим душа моя, і уста мої хвалять губами співом. Так згадаю Тебе на постелі своїй, розмишляю про Тебе в сторожах нічних, бо став Ти поміч для мене, і в тіні Твоїх крил я співатиму. Пригорнулася до Тебе душа моя, правиця Твоя підпирає мене. Дивіться, який Давид описує свою спільність з Богом. Знаєте, Давид, ми знаємо, будучи царем, він потребував оцеї Божої присутності, оцеї Божого помазання. І він говорить, настільки в нього була, він розумів цю тугу по Богові, настільки він розумів, що без нього він неспроможний буде далі царювати, правити і так далі, і робити те, на що Бог його поставив. Він розумів, що тільки присутність Божа, Його благодать, Його милість, вона буде допомагати йому в його служінні. Він каже, я буду це робити, каже, навіть тоді, коли я буду відпочивати, навіть тоді, коли я віддихаю, я починаю про тебе думати, Господи. Це настільки в нього, в його серці є ця спрага, каже. Настільки в нього є ця потреба в Бозі. І ви знаєте, Слово Боже нас закликає, щоб ми шукали Господа, щоб ми дійсно прагнули Бога, що ми платили цю ціну, ви знаєте. Інколи нам дійсно треба зупинитися. Тому що сьогодні таке життя наше, знаєте, воно все десь вперед, вперед, вперед і вперед. І наші думки летять набагато більше, чим і далі. Але Слово Боже говорить, щоб ми зупинилися, щоб ми дійсно пізнавали Господа. І це є те, до чого нас Господь кличе. Ми, коли читаємо Слово Боже в Євангелії Матфія, це Нагорна проповідь Ісуса, де Христос говорить своїм учням, всім нам відоме місце, я думаю, що ми всі навіть на пам'ять його знаємо, але я прочитаю, нагадаючи всім нам. <clears throat> Це 6 розділ.
З 31 вірша. Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що нам зодягнемося, бо усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. І Ісус говорить такі слова: шукайте же перше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Слово Боже закликає нас, щоб ми шукали Божого Царства. Тобто шукали Бога. Тому що Боже Царство, там є Господь, Цар. Каже, шукайте Бога. І Давид, ви знаєте, як я читав, він це розумів. Він розумів, що без Бога, без того, що Бог буде з ним, він не зможе зробити все те, що Богом для нього призначене. І він шукав Бога. Дійсно, ми знаємо Слово Божого. Каже, шукайте перше за все Царство Божого. Знаєте, коли ми маємо Його в своєму серці, ми маємо все. Ми маємо все дійсно. Ви знаєте, навіть тоді, коли, можливо, і основи будуть якісь пошатані і зруйновані. Я пам'ятаю, читаючи одну книгу одного автора відомого, де він навчав своїх членів церкви, що Бог є понад усе, що Бог є головним життям його. І коли сталася в його житті трагедія через воду, велике було наводнення, і вода знищила все його майно, весь його бізнес знищила. І коли цей пастир прийшов туди, там, де він проживав, дивиться, він сидить і співає на камені. Співає. Він думає, що щось трапилося. І він говорить: пастор, вода змогла забрати те, що тільки видиме, а те, що є внутрі, вона не змогла забрати. Знаєте, Ісус говорить, ми будемо бачити, ми вже це бачимо, може, ми бачимо трошки далі, як все це, що навколо нас забирає те, що для нас, можливо, для когось було якоюсь основою, опорою в житті. Але ця опора, основа, вона рушиться. Але якщо ти маєш цю близість з Богом, ти знаєш, ти маєш і утішення, ти маєш і радість в своєму серці. Навіть коли ти, можливо, не маєш дечого. Апостол Павло каже, ми нічого не маємо, але всім обладаємо. Ми всім обладаємо, слава Богу. Знаєте, ти можеш мати все, коли ти маєш Ісуса. Марія мала все. Вона запасалася, ви знаєте, вона запасалась вперед. Сій сьогодні в свою душу те, що В майбутньому тобі пригодиться. Не то, що воно буде для тебе опорою в майбутньому. Це твій Господь. Утверджуйся в ньому. Нехай твоє серце дійсно утверждається в Господі. Роздумуй про нього, як Давид каже, я роздумую про тебе, коли я і відпочиваю. І ми знаємо, що <clears throat> люди, які мають цю близькість з Богом, вони є спокійні. І коли ми читаємо 111 псалом, людина, яка дійсно мала час, мала можливість бути в присутності Бога, з Богом. Каже, вона коли і почула якусь звістку погану, це її не стривожило, тому що її серце, воно вкорінене в Бозі. Воно дійсно в Бозі мало потіху. І Давид, як вже сказав, він говорить про це дуже багато в своїх псалмах. Але для цього нам треба мати час бути, як Марія, вона сіла у ніг Ісуса. Проводила час з Ним в Слові Божому, в молитвах, в роздумах про Божі сили і так далі. І це те, що її укріпляло, збудовувало. І Ісус каже, що вона вибрала кращу частку. Бог хоче, щоб ти і я вибрав краще. Тому що все минеться. Все проминеться, друзі. Але той, хто каже, буде виконувати волю Божу, він буде вічно. Да? Він прибуде вічно. І Бог сьогодні хоче, щоб твоє і моє серце, воно нахилилося до Нього. Щоб ти дійсно, ви знаєте, як мав цю спрагу, щоб тобі було больно, коли ти тіряєш це все, да? Цю присутність Божу. І Давид, ви знаєте, він, пам'ятаєте, як цар Саул, коли Бог його залишив, каже, мені тяжко, да? Тому що Бог мене залишив. Бог інколи, ви знаєте, ну, не то, що залишає, він просто хоче, щоб в твоєму моєму серці ти і далі стремився до нього, навіть тоді, коли ти його не відчуваєш, навіть тоді, коли ти його не бачиш ні ззаді, ні спереді. Щоб ти все рівно тримався цього ісповідання, визнання Господа твого. Щоб тебе, не, ви знаєте, нічого не змогло пошатнутися в цьому світі. Тому що, ви знаєте, сьогодні так багато людей шатаються. Нема твердості в їхніх серцях. А Бог хоче, щоб ти був твердим в упованні на Господа твого. Щоб дійсно для тебе Господь став всім твоїм багатством, цим скарбом, про який ми читаємо в Євангелії. Щоб він став цією жемчужиною для тебе. Щоб ти дійсно міг з ним, просто міг йому все говорити. Знаєте, коли ти його розумієш, коли ти його знаєш, Ти просто йому все, ти з ним все, йому відкриваєш своє серце. Ти йому просто виливаєш йому свою душу. І Бог хоче, щоб твоє моє серце, воно до цього стремилося. Щоб дійсно ти знайшов час, я знайшов час зупинитися. Просто побути, взяти слово, взяти молитву, взяти, можливо, піст. І сказати: Господи, мені мало того, що є, я хочу більше Тебе. Я хочу більше Тебе, Твоєї присутності, ви знаєте. Коли ти був в цій присутності, і коли десь вона десь зникла по якимось причинам твого мого життя, хай тебе не розслабляється, а навпаки, шукай просто далі його. Пам'ятаєте, я не буду читати, але в книгі «Пісні пісні» там є таке щось подібне. Коли він був рядом, потім він ушов, і вона почала шукати, ця невіста. Бог хоче, щоб ти його шукав всім своїм серцем. Щоб дійсно ти заплатив більше, чим, ви знаєте, все, як я вже сказав, все це проминеться. Знаєте, Марфа, вона робила великі справи. Вона робила дуже багато. Але Христос сказав, Марія вибрала краще. Вибери сьогодні краще. Тому це є для тебе. Краще це є для церкви Божої. Тому що так каже Слово Боже. Каже, яка перевага бути юдеєм? Пам'ятаєте, що каже Павло? Каже, велика. В тебе є велика перевага бути дитям Божим. Тому що Бог дав тобі життя. Бог дав тобі Слово своє, через яке багато хто може отримати життя. Але це від тебе і від мене залежить. Чи я насичен Богом, чи я маю те, що принесе людям життя вічне. Чи з мого серця виливаються ці ріки живої води. Якщо ти є в присутності Божій, то обов'язково ти даш те, що ти маєш. Ти не можеш дати того, що тебе нема. Ти можеш говорити це, але це людина не отримає. Але якщо ти цим живеш, якщо ти цим насищався, якщо ти це вкушав, обов'язково ти принесеш людям життя. Алілуя, слава Богу. Бог хоче, щоб ти дійсно приносив життя людям. Знаєте, від тебе сьогодні написано, що вся тварь, вона стінає, ожидає откровення синов Божих. Бог хоче, щоб сьогодні через церкву прийшли ці відкриття в цей світ, щоб ця жива вода принесла людям спасіння, оздоровлення, свободу. Сьогодні так багато людей чекають цієї свободи. А сьогодні церква потрібна як ніколи підняти свій голос. Знаєте, щоб ти дійсно, як цей <clears throat> Сліпий, коли його заставляли мовчати, він не став мовчати, він став ще сильніше кричати: Господи. Я хотів би, щоб ми дійсно ще сильніше стали, щоб ніякі перешкоди не стали нам на заваді в пошуках нашого Господа. Але для цього, як я сказав, нам потрібно платити ціну свого посвячення Господу. І апостол Павло про це говорить. Я каже, прошу вас, молю, каже, щоб ви представили себе в жертву для Господа. Нехай Бог допоможе нам дійсно, дорогі друзі, шукати Господа. І щоб Бог для нас був всім. Як цей чоловік каже, що проблема може забрати багато чого, але основне Царство Боже, воно, каже, є внутрі тебе. Боже Царство є внутрі тебе. Тому що Ісус є в твоєму серці. Він є Господь цього царства. Але Бог хоче, щоб ти і я дійсно переживав з Ним, щоб ти вкушав Його, щоб ти насищався Ним, щоб дійсно твої погляди, мої погляди були направлені на Нього, Господи. Нехай Бог благословить, дорогі друзі, нехай Дух Святий дасть нам в наше серце це стремління, це бажання, як сліпий цей Вартимей. Господи, я хочу бачити, Господи. І ми бачимо, що він досягнув. Бог спитав його, що ти хочеш? Я хочу бачити. Бог хоче, щоб ти сьогодні і я дійсно покликав до Нього, щоб ти стремився всім своїм серцем, всією душою шукати Бога. Давайте ми встанемо, помолимося про це. Отець наш Небесний, ми щиро Тобі вдячні.